Отже, ми повертаємося до студії громадського телебачення і зараз будемо говорити е, про те, про що ми насправді говорили вже кілька тижнів до цього, але зараз спробуємо зрозуміти причину того. От скажіть, будь ласка, чому ми а, змушені разом з вами, ну ви слухати, я говорити, потім ви говорити, я коментувати вже ваші коментарі в своїх соціальних мережах, а, про те, що там десь на російському телебаченні хтось розповів про те, що в Слов'янську нібито вбили трирічного хлопчика, типу там публічно, а потім його побили його матір, або про якихось там біженців, коментувати фотографії, які насправді в Сербії були зроблені. Як це все відбувається? Що тому причина? Взагалі, звідки, звідки взявся сам цей е, такий корінь проблеми? Про це будемо говорити з журналістом Ігорем Соловйом. Солов'єм.
Соловей.
Солов'єм, от правильно, так. Е, який працював у Росії деякий час. Скажіть, звідки беруться ці ідеї про розп'яття немовлят в Україні?
Ну, для того, щоб зрозуміти, що відбувається в російському медіа-середовищі, звідки беруться ці всі ідеї, е, потрібно зрозуміти, що відбувається саме в російському суспільстві. От російське суспільство е, живе ідеями е, реваншизму. Е, це нео-ес ес ес ер, яке, який хочуть побудувати. І е, саме журналісти є тими людьми, які е, будують е, цю, ці, ці відносини, будують е, цю сферу і будують е, ту нову реальність, яку вони хочуть бачити. Якщо хочете, е, ми, ми зараз є навіть свідками е, такого майдану по-російськи, насправді, бо якщо два майдани українських зробили українські журналісти, то ми бачимо, що е, наступний майдан в Росії роблять російські журналісти, але він, е, цей майдан з точністю до навпаки. Якщо наш майдан – це е, він ідеали свободи і е, там, рівноправ'я, е, західних цінностей, нормальних людських цінностей, то російський майдан, він е, правий майдан, ну, мається на увазі правого спрямування, на, побудований на патріотичних, скажімо так, як вони називають, або в нашому, в нашому розумінні навіть в якихось більш таких тоталітарних вимірах.
Mm. Але коли ми кажемо слово «Майдан», ми говоримо про вимогу якихось таких кардинальних змін. Там же ж навпаки, вони хочуть таку певне замороження, а не змін, видається.
Розумієте, журналісти російські, вони несуть в собі, також мають свою ідеологію. Якщо всі ці роки основною ідеологією, яка скріпляє російську державу, це була війна, Ну, що мається на увазі? Війна Велика Вітчизняна. Тобто два рази парад, два рази в рік паради, постійні фільми про славу російської зброї, про перемоги. Відповідно, це не мо-, і це роблять журналісти, і це робить найбільш творча частина суспільства. Це не може не сказатися на формуванні нової, нової генерації людей, нової генерації журналістів. Вони
Я маю наголосити на тому, що ну, коли ми говоримо про російських журналістів, ми говоримо про різні групи російських журналістів, ми говоримо і про тих людей, яких ми називаємо нашими колегами, про тих людей, яких ми самі читаємо, цитуємо постійно, постійно е, звертаємося до тої інформації, яку отримують вони, бо вони працюють чесно, достойно і дуже якісно. А, ну і є ті люди, які працюють в російській медіасфері, займаються трохи іншими функціями, які відрізняються від журналістських.
Так, звичайно, просто е, питання було, звідки беруться ці картинки з розп'яттями, тому я от і звер-, ось і звертаюся на цю категорію.
Да, да, про розп'яття, так, так.
Звичайно, е, то, що ті колеги, яких я знаю, з якими працював, е, ті колеги, які до цього часу працюють в Москві і можуть розповісти, як це відбувається, вони стверджують одне, що не все так однозначно, як нам видається. Ми бачимо лише вершину айсберга, ми бачимо ці картинки з розп'яттями.
Так, а що там глибше?
Глибше, глибше є, є розуміння, що не все так чорно-біле, як намагаються подати. Всі розуміють, ну, більшість, скажімо так, адекватних людей, вони розуміють, що йде інформаційна експансія. І вони в цій експансії, вони просто як солдати інформаційної війни. Ну, щоб ви зрозуміли, такі, така картинка з робочих буднів. Так? От, якщо це редакція, ну, великого державного холдингу, яка безпосередньо бере участь в цій інформаційній війні. Журналісти е, в курілці, вони спілкуються про що завгодно. От про що завгодно. Про відпустки, про покупки, про вікенди, але тільки не про те, е, чим вони займаються. Тільки не про теми новинних сюжетів, тільки не про роботу. Тому що якщо ти будеш говорити, все це підтримувати і продовжувати цю риторику, то колеги подумають, що ти трошки не сповна розуму або провокатор. Якщо ти це не будеш підтримувати демонстративно, то скажуть, що ти не з нашої пісочниці, ти людина не в, не в форматі. І, ну, відповідно, це може грозити певними наслідками в твоїй кар'єрі, в зарплаті і так далі. Тому ці питання стараються не обговорити. Багато хто не пише з моїх колег, просто принципово не пише своє відношення до цих подій в Фейсбуці. Тобто максимально обмежити публічне висловлення своєї думки, своєї власної думки на ці події.
Але як можуть люди працювати на Первому каналі там і все-таки розум... і розуміти, що насправді відбувається? Тобто, як ти можеш в кадрі говорити про розп'яття немовлят, виходити з кадру такий, типу, ну от.
Ну, ви зверніть увагу, наприклад, якщо конкретно цього сюжету про розп'яття, Хто робив його і як він з'явився? Є така тенденція, що на найбільш такі невдячні напрямки беруть людей, беруть кореспондентів з регіонів, з регіональних кореспондентських пунктів. З ними простіше розмовляти, бо система державних, особливо медіа, це як велика, великий хол, великий холдинг, і це як вертикально інтегрована система. Якщо ти хочеш зробити кар'єру, ти мусиш там знизу там йти вверх, і ти мусиш бути лояльним цій структурі. Тому або наказовим шляхом, а зараз і фінансовим шляхом стимулюється от поява цих е, сюжетів. Ну, щоб ви зрозуміли порядок цін, е, одне державне агентство, не будемо називати всує вголос, е, тепер в них добові, тільки добові під час відрядження, на час відрядження в Україну складають е, біля трьохсот доларів США в день. Телеканали отримують, якщо вони так в звичайному режимі кореспонденти там до трьох тисяч доларів, то зараз в три рази більше. Ну, тобто, уявіть, кореспондент з глибинки, так, отримує десять тисяч доларів в місяць, це для нього суттєві гроші. Ну, для, для будь-кого це суттєві гроші. Тому це гроші і кар'єра.
Зрозуміло. А ініціатива, оці всі теми, там, оці всі такі дуже неоднозначні, не знаю, там візитку Яроша знайти, наприклад. Хто проявляє такі ініціативи? Це роблять люди на місцях чи це диктат згори?
<clears throat> Є інформаційне кураторство, яке полягає в тому, що раз в тиждень, раніше це було в понеділок, зараз може, там була інформація, що по п'ятницям чи по суботам, ну не суттєво, не суттєво, раз в тиждень відбувається нарада в адміністрації президента за участю одного з заступників, який курує цю сферу, ну, зазвичай це Олексій Громов, колишній прес-секретар Путіна. Ну, можливо, там інші люди, але йдуть ці наради і спускається, ну, якесь побажання. Ну, наприклад, там, цього тижня буде візит президента в Аргентину, умовно кажучи, треба підсвітити. От підсвітіть, будь ласка, цю тему, цю тему і цю тему. Це в, відбувається в якості таких побажань. Далі вже спускається на рівень, на рівні побажань редакторам головним. Головні редактора спускають на рівень менших редакторів, редактори на літурсі говорять і кажуть, ну от є така, така, така тема, треба розкрити. А далі включається вже особистий, ем, особисте бажання, особисте рвіння, скажімо так, кожного журналіста індивідуально. Хтось тихо саботує, хтось проявляє от таку велику гарну ініціативу. Що буде з ними в подальшому? Ну,
Ви працювали в Росії, просто ви, думаю, розумієте, що ну, на тих подіях, які відбуваються просто безпосередньо там на території Російської Федерації, журналісти, ті, до яких ми ставимося з дуже великою повагою і пошаною, бо їм працювати набагато складніших умовах доводиться, тому що оточення у них не дуже сприятливо доводиться, просто плечем в плече стояти поруч з тими людьми, які займаються пропагандою. Як, як у них стосунки будуються на цьому?
Ну, це питання консенсусу, питання домовленостей там, людської совісті і професійної етики. Звичайно, ну, серед моїх колег багато порядних людей, які розуміють, що це відбуває, як це відбувається, як це робиться і до чого це може привести. Але в кожного, як вони кажуть, в нас іпотека, в нас машина, мені тут жити, мені тут працювати. Проблема в тому, що для багатьох, для багатьох участь в цих інформаційних кампаніях це є проявом патріотизму. От такий він патріотизм. Якщо президент сказав, президент нас, йому можна довіряти.
Великий.
От, якщо президент сказав, що це патріотично, значить ми це все і ми відповідаємо цьому патріотичному тренду.
Хоч там крутий заголовок прочитаю, просто зараз в Твіттері хтось на група «Війна» опублікувала в Твіттері.
Угу.
Можна сказати видання, кому цікаво, можете знайти, це не проблема в Гуглі. Кожа российских животных пойдет на обшивку салонов, салонов бэ эм вэ, Audi и Mercedes. Відразу, тобто нібито, здавалось би, простий заголовок, нічого, нічого не змінено, дезінформації абсолютно ну, немає. Але так, кожа російських животних.
Кожен намагається принести своїм вкладом в державотворення щось своє. Навіть написавши там, де не треба слово «російський», це вважається за потрібне. Ну, треба бути відвертим, у нас теж такі є моменти, коли слово «український» теж може використовуватись в будь-яких контекстах, де його можна просто було опустити і не акцентувати лишній раз на цьому увагу. А от, це залежить від особистості.
Ну, всі все заграються. А ми, до речі, з колегами постійно збираємося, обговорюємо, де, як, як нам правильно формулювати, для того, щоб лишатися журналістами, а не перетворюватись на машину для контрпропаганди і так далі. Тому що якраз, ну, мені здається, це моя позиція, насправді позиція багатьох моїх колег в тому, що ну, медіа не має перетворюватись на пропаганду, тому що пропаганда, з якого боку вона не була, це недобре, це за межами журналістики. А як ви ставитесь до використання от такої контрпропаганди, протиставлення Росії, російських же методів ведення <clears throat> боротьби такої інформаційної?
Знаєте, от ви точно ж пам'ятаєте, що у нас в суспільстві досить довго точиться дискусія про те, що в Україні має бути своє міністерство правди, умовно кажучи, яке буде відповідати на російські закиди. Я схиляюсь до тої точки зору, що це деструктивно, тому що найкращою контрпропагандою є чесне, саме головне, оперативне донесення реальних фактів. Оце буде найкращою пропагандою.
А як же оця теза про те, що е, там нібито в боротьбі з пропагандистами, типу, чесність не перемагає, тому що людина, яка займається пропагандою, ну, людина, яка бреше, відповідно, е, дуже часто вона є, ну, вона не обмежена в своїх ресурсах, можливостях, а людина, яка говорить правду, вона працює в конкретних рамках.
Такі методи контрпропаганди, які практикує Росія, вони е, можуть мати успіх, ну, вони і мають успіх, але це не довгострик-, не довготривалий успіх. Рано чи пізно людина розуміє, що її обдурили, що їй показали не того розп'ятого младенця, що його взагалі не було і так далі. І тоді людина, ну, вона робить свої висновки. Якщо людина здатна робити висновки, вона їх зробить. Набагато більше, от що стосується нашої ситуації, набагато більше, більшого контрпропагандистського ефекту досягна, досягнуло е, існування е, антикризового медіа-центру е, в, е, в центрі міста, ніж будь-які е, там, статті чи інші якісь кроки.
Тобто була платформа, на якій можна було говорити.
Форма, так, треба давати платформу, максимально розширити канали донесення цієї інформації, звичайно. От. Але чесне, відверте і оперативне, головне, фахове оперативне донесення цієї інформації – це найкраща контрпропаганда.
Ну, скільки часу ми насправді закликали українські збройні сили, що під час е, кримської кризи говорити про те, що ви маєте кожен день виходити до журналістів, це має робити красивий полковник в красивій формі, дивитися в очі людям. Ну, не обов'язково полковник не принципово, він просто має гарно виглядати, гарно говорити і говорити правду чітко і вчасно. Бо насправді дивитися там, наприклад, стрічку, не буду називати ці видання, російських певних там агенцій або телеканалів, і спробувати вгадати, що ж було насправді, на, на, на яких же фактах вони будують такі повідомлення, якщо там є факти якісь, а, дуже складно. І тут ми лише нарешті зараз можемо отримувати, до речі, двічі на день можемо отримувати від там, Ради національної безпеки і оборони якісь брифінги в онлайн режимі, ще там якийсь ряд брифінгів, тобто ну, є якісь точки для збірки цієї всієї е, інформації. Але все ж ваш рецепт, як, як протистояти російській... Тут є, до речі, є кілька аспектів.
Угу.
Є український аспект, як громадянам України, громадян України переконати, що не все, що там звучить, є правдою. Другий аспект, як це пояснити громадянам Росії.
Ну, різниця по аудиторіям, так, різниця по аудиторіям. До речі, дуже шкода нас.
Привіт, Сергій Лещенко.
Дуже, до речі, дуже шкода, що свого часу, ну, ви згадали про інформаційний центр ер ен бе о, який зараз дуже ефективно працює завдяки аматорам, завдяки людям, які двічі на день виходять, дійсно відповідають. Але от я відчуваю, я працюю зараз якраз по цьому напрямку, по тому, що відбувається. Дуже шкода, що немає того телефону одного, по якому можна позвонити і сказати, так, універсальному телефону, по якому можна зателефонувати і сказати, що ось є такі пропозиції, ось такі є такі.
Універсально?
Є групи аматорів, які працюють при ер ен бе о, є групи, які працюють при а пе, які працюють при Кабміні. Вони кожен займається своїми справами, кожен вважає, що ось він повинен це робити, але в результаті в когось краще виходить, в когось гірше, але от такого єдиного скажімо так, хоча б телефону, який приймає ці рецепти, немає. Шкода, що ну, там Вікторія Сюмар, яка займала цю, займалася цими питаннями в ер ен бе о, вона пішла.
Ну, вона досить чітко вказала, що ну, вона там певний кризовий період вона пропрацювала, далі пішла далі.
Ну, кризовий період не закінчився.
Та я помітив. Насправді. А як працювати з російською аудиторією? Тобто, ну, багато хто говорить про те, що одним із механізмів е, взагалі протистояння там з Україною потрібно почати розповідати нарешті росіянам, що відбувається у них в країні.
Звичайно, це одна з самих головних, найголовніших пита-, проблемних питань. Чому? Тому що е, у нас реальних каналів донесення інформації до російського глядача, читача дуже мало. Е, найбільш перспективний це, звичайно, інтернет, але е, не, не всі це роблять.
У нас, наприклад, у громадського російська аудиторія на третьому місці.
Проб...
Тобто перше місце Україна, друге місце.
Хто бажає, завжди він дивиться. Е, проблема в тому, що і тут, до речі...
Можна я вас переб'ю?
Ага.
Була дуже цікава така штука. Під час Майдану люди скаржилися, що е, як можете говорити російською, я не розумію українською. Не тому, що вони з східних регіонів України, тому що вони росіяни, вони не розуміють української мови, і вони закликали нас перейти, переключитися нарешті на російську.
Ну, бачите.
Так, смішно було, але...
Е, багато в чому залежить і від нашої позиції. Як ми себе зараз будемо вести. Ну, зараз є такі унікальні е, умови, які ми можемо використати для того, щоб посилити свою інформаційну присутність. Ну, що я маю на увазі? У нас зараз відключені російські телеканали. Чому б не в, ну, в подальшому, дай Бог, це все буде врегульовуватись ситуація і постане питання про їх включення. А, я вважаю, що їх включення можливе тільки на паритетній основі. Ви включаєте наші канали, ми включаємо ваші канали. Ніяких е, інших варіантів не допускається. Це раз. По-друге, е, діяти, е, тобто не транслювати чиюсь думку, а генерувати свою. Що це мається на увазі? Чому в нас в Москві до цього часу немає майданчика, де експерти, ну, назвемо їх проукраїнськими, але вони, скажімо так, більш е, просто нормальні експерти, які адекватно оцінюють ситуацію, вони не будуть говорити позицію, яку вони вважають за потрібне. Потрібно і такий майданчик в Москві потрібен. Це по-друге. По-третє, ви згадали про інформаційний центр ер ен бе о. Такий, така людина, яка буде чітко, адекватно, регулярно доносити інформацію, потрібен і там. Тобто я свого часу виступав за це, але ця ідея десь ходить в якихось коридорах, але так і не реалізована. Наприклад, щоб, оскільки при посольстві, оскільки більшість іноземних журналістів працюють іноземних, працюють в Москві і з Москви висвітлюють події, які відбуваються в Україні, то для них потрібно давати інформацію. І цю інформацію потрібно давати Англійською мовою, регулярно. І цим повинно займатися посольство України в Москві. Чому цього не зроблено? Питання просто в організаці... в бажанні і е, організаційному підході. От. І ще один такий механізм, я колись свого часу займався е, можливістю заходу російських телеканалів на е, українських телеканалів на російський медіапростір, і виявилася така дуже цікава ситуація. Росіяни кажуть: будь ласка, заходьте. От, заходьте, ми ж не, не, не перешкоджаємо. А питання в чому? Не можна отримати ліцензію на трансляцію на всю Російську Федерацію. Можна отримати ліцензію на трансляцію, наприклад, там, на Далекому Сході, там, на Екатеринбург, на Ямал. Тобто кожен український там телеканал, будь-яке ЗМІ особ, безпосередньо домовляється з місцевими операторами.
Він має отримати, щоб мовити на всю Російську Федерацію, йому треба цілий пакет просто ліцензії отримати.
Так, цілий пакет ліцензій. Можна починати спочатку, прикордонні регіони, місця компактного поселення українців, і поступово-поступово. Тобто це вже залежить від, безпосередньо від українських ЗМІ.
Сереж, будемо пробивати ліцензію?
Будемо, будемо. Сьогодні я не Сережа, ти все забуваєш.
Ні-ні-ні, я просто, я знаю, що це, це його улюблена тема російська. Ти у нас більше любиш таку глобальну міжнародку.
Сережа просто в навушниках і не чує, але я скажу за нього, ну, напевне, треба. Сережа, будемо пробивати ліцензію на трансляцію українських каналів в Росії?
Яких українських каналів? Я тільки про громадське говорю.
Українського громадського в Росії.
Добре, нажартувалися, але насправді дякуємо тим людям, які з Росії справді дивляться. Навіть, ну, я навіть тим людям, які пишуть зараз такі, ну, ну, видно, що вони просто такі тролі, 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 які зараз на роботі, насправді виконують свої безпосередні функції, а потім, до речі, в них робочий день закінчується, відразу так оп, і чистіший чат. Е, набагато. Їм теж все одно дякую, вони теж дивляться громадське телебачення, сподіваюсь, звук не вимикають, але, ну, але в інтернеті, е, окей, ну, українське телебачення просувати в Росію це трохи нереально, насправді. Ну, на цей момент, як ми розуміємо механізм.
Ну, це дуже дорого, насправді.
В інтернеті що ми можемо їм запропонувати? Це не пропаганда, ми пропонуємо інформацію і доволі якісну, я сподіваюся.
Ну, те, що я бачу, в принципі, каналів, які доносять інформацію, які правдиво, адекватно і об'єктивно доносять інформацію, вони є. Ті росіяни, які хочуть цю інформацію отримати, вони її отримують. У вас аудиторія російська велика, до речі, ну, ви ж самі кажете. Ті, хто не хочуть, вони не будуть цим займатися. От повірте.
Треба певне зусилля.
Останні зрізи аудиторії показують, що кількість людей, яка отримує інформацію, отримує новини безпосередньо, зросла вдвічі. Ця аудиторія перейшла на телебачення. Тобто, якщо загальна тенденція навпаки скорочення в Росії, вона зараз змінилася у зв'язку з подіями. Пояснення цьому я особисто для себе знайшов тільки таке, тому що Новини на телеканалах, особливо федеральних, вони е, лише по своїй назві нагадують новини. В основному це реаліті-шоу. І люди дивляться ці новини як на реаліті-шоу, знаєте, як от нас показують е, такі програми, там «Суд», так, от там «Суд, суд ідіоти», там чи інші. Тобто е, ситуація майже реальна, так, але це постановка. Так само і новини. Тоже ситуація війни реальна, але все, що як показується, це постановка.
Хочете круту ілюстрацію до цього?
Прошу?
Мені щойно Ольга, наша глядачка, скинула тут лінк на ті ві Rain. Я чомусь його минув, я постійно на цьому сайті сижу, але цей лінк не помітив. Олексій Волін, да, замміністр зв'язку російський, каже про російський цей е, сюжет Першого каналу, де нібито біженка із Слов'янська, яка виявляється і дружиною бойовика Д Н Р, розповіла про те, що нібито українські солдати нібито розп'яли, нібито трьохрічного, нібито хлопчика на нібито площі, на нібито в Слов'янську.
Так, є таке.
А, так він каже, що цей сюжет повністю відповідає всім нормам, правилам та критеріям журналістської етики.
Ну, треба розуміти, хто такий Олексій Волін, щоб далі коментувати, тому що Олексій Волін – це якраз там гуру російської інформаційної пропаганди. Він свого часу і працював в РІА Новинах, тоді називалося А П Н. Вони якраз займалися пропагандою на закордон. Потім він певний час очолював це агентство, зараз він займає високу посаду в агентстві по масовим комунікаціям, по-моєму, да?
Заступник міністра зв'язку.
Ну, я можу помилятися в назві, але серйозна посада в, саме в, в сфері, яка курує безпосередньо інформаційну сферу.
І наостанок запитання про те, що Україна має робити, український інформаційний простір. Я не тільки про журналістів говорю, я тут загалом, а для того, щоб говорити ще аудиторію не лише російською чи українською, а й з, євро, з аудиторією там, у всьому світі, для того, щоб люди могли все-таки дізнаватися правду, тому що ми дуже багато таких от в іноземних ЗМІ, багато російських таких от міфів помічаємо, ну, тому що є зрозумілі причини на те, саме це вони і читають.
Ну, є така добра стара приказка, якщо не хочеш кормити чужу армію, будеш, не хочеш кормити свою армію, будеш кормити чужу. Це стосується в повній мірі і ЗМІ, тому що якщо ви не хочете займатися, ну, мається не ви конкретно, а ви взагалі, там, держава не хоче займатися своїм інформаційним блоком, то цим інформаційним блоком займеться інші.
І медіа теж?
І ось свято місто пусто не буває, так і виходить. Що потрібно робити? В першу чергу працювати кожному в своєму місті. В першу чергу відповідальні за інформаційну сферу в кожному міністерстві, в кожному відомстві. Вони повинні робити свою роботу. Кожен день, швидко, максимально об'єктивно реагуючи на, на потреби журналістів. Ну і, звичайно, розширювати канали донесення інформації. Це однозначно працювати е, створювати нові е, майданчики, майданчики експертні, майданчики е, журналістські. Це треба робити. Це насправді е, не так вже й дорого коштує, а він в певних моментах взагалі нічого не коштує. Достатньо проявити просто якусь ініціативу і творчий підхід.
Угу. Зрозуміло. Отже, закликаємо до ініціативи і творчого підходу, закликаємо до відповідальності і обдуманих рішень. От так. З нами був Ігор Соловей, журналіст український.